У П Ц М П втратило утричі більше парафій через привласнення на окупованій території Російською церквою, ніж від переходу громад до П Ц У. У дві тисячі чотирнадцятому році на непідконтрольних Україні теренах опинилися єпархіальні центри Сімферопольської, Джанкойської, Феодосійської, Донецької, Горлівської, Луганської та Ровеньківської єпархій. Однак до дві тисячі двадцять другого вони підпорядковувались Онуфрію, хоча Київська митрополія майже не могла якось впливати на церковне життя в цих регіонах. Жодних рішень про зміну статусу цих єпархій Р П Ц не приймали. З початком повномасштабної війни у тимчасовій окупації опинилися ще п'ять єпархіальних центрів: Херсон, Бердянськ, Нова Каховка, Ізюм, Сєвєродонецьк. Восени Херсон, Ізюм деокупували. сьомого червня дві тисячі двадцять другого року Синод Р П Ц забрав Сімферопольську, Джанкойську та Феодосійську єпархії у пряме підкорення патріархові Кирилу. Керівництво У П Ц М П ніяк не відреагувало на рішення. Після мовчазної згоди до Р П Ц у жовтні приєдналась Ровеньківська єпархія в Луганській області. У травні дві тисячі двадцять третього від У П Ц М П відірвали Бердянську єпархію, хоча правлячий архієрей Єфрем був проти. Тому приєднали, не згадуючи постанову Синоду У П Ц. На офіційному сайті Р П Ц Донецька, Горлівська та Луганська єпархії вказані як єпархії У П Ц, хоча окупаційна влада заявила, що перереєструвала їх у російському правовому полі. Там митрополитів змушують переходити, а тих, хто проти, відправляють на спочинок. Ще цікавіше на Херсонщині. Синод Р П Ц двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року створив нову єпархію – Скадовську. Нібито через прохання вісімнадцяти священників лівобережжя Херсонської єпархії і кількох колишніх священників, які нині служать в різних єпархіях у Росії. Отже, у Москві відокремили парафії від Херсонської єпархії, створивши нову під своїм крилом. Наслідки загарбницьких дій промовисті. Донецька єпархія нараховує двісті сорок одну парафію та чотири монастирі, Горлівська – двісті дев'яносто парафій, три монастиря, Луганська – сто сорок п'ять і чотири монастиря, Ровеньківська – дев'яносто п'ять парафій, один монастир, Бердянська – дев'яносто парафій, Симферопольська – п'ятсот тридцять дві парафії, дев'ять монастирів, Феодосійська – п'ятдесят чотири парафії та два монастирі, Джанкойська – сто тридцять шість парафій, Скадовська – вісімнадцять парафій. Загалом від початку повномасштабної війни Р П Ц віджала одну тисячу шістсот одну парафію та двадцять три монастирі. Натомість, за підрахунками ресурсу OpenDataBot, з початку дві тисячі двадцять другого від У П Ц М П до П Ц У перейшли п'ятсот вісімдесят дев'ять релігійних громад, тобто майже утричі менше, ніж віджали росіяни. Найбільше змінили патріархат громади у Київській сто тридцять вісім, Хмельницькій сто двадцять п'ять і Вінницькій шістдесят сім областях. Залишаються вірними У П Ц М П наразі найбільше у Вінницькій п'ятсот тридцять чотири, Дніпропетровській п'ятсот двадцять сім і Хмельницькій п'ятсот шість областях. Загалом понад шість тисяч парафій підпорядковані владиці Онуфрію. Було б понад вісім тисяч, якщо врахувати віджаті Р П Ц.
Великого Господина, Святейшего Патриарха всея Руси Кирилла, и Господина и Отца нашего Онуфрия, Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и всякое епископство православное, Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно и во веки веков.